За повідомленням медичного штабу Майдану, у сутичках на Грушевського постраждало вже понад півтори тисячі людей. Учора ввечері кожні п'ятнадцять хвилин принаймні одна-дві людини отримували поранення. Тим часом посадовці Київської мерії кажуть, постраждалих майже в десятеро менше – сто п'ятдесят сім. Інформації про нові смерті серед людей поки не надходило. Напередодні медичний штаб заявив про п'ятьох загиблих, із них четверо від вогнепальних поранень. Правоохоронці наразі офіційно підтвердили лише дві смерті – українця вірменського походження Сергія Нігояна та громадянина Білорусі Михайла Познєвського. Обоє померли від вогнепальних поранень. Напередодні у Бориспільському районі також знайшли мертвим активіста Юрія Вербицького, який був викрадений з лікарні разом з Ігорем Луценком. Цього ранку від Ем Ве Ес надійшло повідомлення, про Вер... що Вербицький помер від переохолодження. Тим часом чимало людей отримують травми очей. Так, лише цієї ночі трьом постраждалим довелося видалити очні яблука. Ще двоє, за інформацією медиків на Грушевського, втратили зір під час учорашніх сутичок. Лікарі Майдану повідомляють, міліція застосовує проти людей нову невідому марку сльозогінного газу. Він не лише подразнює очі, а й викликає надзвичайно сильний кашель і навіть блювоту. Лікарі навіть не знають, як можуть краще допомогти постраждалим, адже силовики не розголошують марку цього газу. Якби лікарям не заважали працювати, постраждалих було б менше, але силовики ведуть прицільний вогонь по людях в медичній формі, кажуть медики. Таке заборонено навіть під час війни, а вчора вранці «Беркут» під час наступу розгромив медичний штаб на вулиці Грушевського.
Звертаються пацієнти з тим, що не просто почались ріже, а страшенний кашель, який неможливо зупинити, і рвота на фоні, рефлекторна рвота виникає. Я не знаю, що це за газ, тому поки що говорити про якусь, поки немає інструкції, як працювати з цим газом, боремось лише симптоматично.